За 3 роки по CUAET вони змінили три будинки. Зараз я вам буду всім розказувати, як кому жити. Якщо ви приїхали в Канаду по візі CUAET, купувати нерухомість потрібно. У вас зараз найкращі умови. Як зробити це правильно і чому чекати небезпечно? Дивіться далі у відео. Усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Нарешті я вдома». Мене звати Анна Федорінова, я ріелторка та підприємиця і вже 10 років проживаю у Канаді. На цьому каналі ми говоримо про нерухомість, інвестиції та реальні рішення, які дають іммігрантам стабільність і впевненість у майбутньому. І відчуття «я вдома». Я ділюся особистим досвідом та практичними знаннями. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і починаємо! Чи треба і не ризиковано купувати нерухомість українцям, що приїхали по візі CUAET? Якщо коротко, треба. Що би не трапилось у житті, грамотно підібраний варіант нерухомості допоможе вам закумулювати і примножити гроші. І навіть якщо вам доведеться покинути Канаду, у вас є купа опцій, як заробляти на цій нерухомості. Давайте почнемо з головного. По візі CUAET ви можете купувати тільки житло, де, власне, будете жити. Primary residence. Чи можете ви купувати будинок по цій візі і здавати basement? Можете, бо ви самі в ньому живете. Чи можете ви пожити в ньому самі і за півроку його здати? Можете, бо немає обмежень, скільки в ньому ви можете прожити, допоки можна буде здати. Але тут інше питання. Якщо ви здасте свій будинок за місяць, півроку чи рік і у вас досі немає піар, то друге житло купити ви не зможете. Або ви повернетесь на rent, або ви можете покинути провінцію чи країну. Тоді ми плавно підходимо до іншого питання. Що робити, якщо купив нерухомість і треба поїхати з країни? Моя точка зору – не спішіть продавати свою нерухомість. Краще спробуйте її здати в оренду тут. Тут є багато українських дівчат, які можуть вести вашу оренду не за відсоток на місяць, а по мірі виникнення питань. Скажімо, треба виселити одних і знайти інших орендодавців. Property менеджер зробить це за певну разову плату, і далі ви будете отримувати гроші на свій рахунок. Зламався кран? Так само. Менеджер викликає сантехніка, виставляє вам рахунок, і житло далі здається, а ваші орендарі виплачують ваш кредит. Якщо ця схема працює і у вас немає потреби негайно повертати собі гроші, вкладені в нерухомість, тоді або почекайте високий ринок для влучного продажу, або хоч 20 років здавайте своє житло тут.
І тоді на виході, де би у світі ви не були, у вас завжди буде доларовий дохід від оренди тут. Тому я завжди кажу, при правильному виборі нерухомості ви завжди будете заробляти. Що таке правильний вибір? Дивіться у відео «Не спішіть купувати будинок мрії». Ви знаєте, люди, які купили навіть квартиру у 2022-2023 році, а потім продали їх у 2024-му, заробили чистими по 100 тисяч доларів і полишили країну. Тому я хочу у вас спитати, чи треба купувати нерухомість по візі CUAET? Я не втомлююсь розповідати цю історію, яка надихає просто неймовірно. Одна родина із Калгарі по візі CUAET за 3 роки змінила 3 будинки. Свій перший півдуплексу вони придбали наприкінці 23-го року за 400 тисяч, ледве назбиравши 5% першого внеску. Рівно за рік ми продали їх будинок за 500 тисяч. І за 530 тисяч вже купили їм окремий дім з подвійним гаражем на більш привабливому районі. Цього року ми продали цей їх будинок за 575 тисяч, і вони вже змогли переїхати у будинок мрії. 2000 квадратних футів – це приблизно 185 квадратних метрів. Великий особняк 2024 року, друзі, з повністю легальним basement ом, офіційно зареєстрованим у місті Калгарі під оренду basement ом. Цей красень вони вже змогли взяти за 730 тисяч. Ці люди досі без піару ні на мить не задумувалися, чи треба брати нерухомість. У них було лише одне питання – як? Відповідь на яке допомогли дати відповідні спеціалісти. І що тепер? Жити у своє насолодження і ніколи такий будинок не продавати. Бо де би не опинилася ця родина, цей будинок буде приносити їм тільки прибуток. До речі, це тема для наступних відео. Чи брати одразу дорогу новобудову у якості першого житла? Чи врешті почати з чогось більш дешевого і з часом розкрутитися на нерухомості? Що обрали би ви? Підписуйтесь на мій YouTube канал для активного обговорення цих питань. До наступних зустрічей!